Найважливіша цінність – це моє життя. Життя підтримує мою головну відповідальність – позитивний та динамічний вплив на культурний розвиток і комфорт людини. Постійно мандруючи українським сходом, я помітив, що українська архітектурна ідентичність яскраво відображена в деталях, які прикрашають будівлі. Природні матеріали, з яких будівлі створені, являють собою прихисток щирої української душі. Зараз ми знаходимо прихисток в нашій спадщині. Це старовинні, міцно побудовані об'єми з цегляних склепінчастих конструкцій. Усвідомлення цінності цієї спадщини надихає мене користуватися нею зараз і в майбутньому відтворити і зберегти для прийдешніх поколінь українців. На територіях, що зазнали навали загарбників, багато руйнацій. Відновлення якісного житла відіграватиме значну позитивну роль у відношеннях суспільства з державою. Значна частина репарацій має бути спрямована саме на нове будівництво. Коли друзі діляться надбанням, їм всюди завжди раді. Постачання якісних матеріалів для будівництва пульсуватиме з новою силою. Згодом необхідно буде створити замкнену індустрію будівельних матеріалів і конструкцій. Ми маємо величезну кількість сировини для виробництва будь-чого. Наразі процес набуття досвіду триває. Ніщо так не спонукає відчувати цінність і унікальність української архітектури, чим побачити її понівеченою та відчути гостре бажання відтворити її. Для масової відбудови мають бути використані сучасні високі технології. Останні коштовні розробки якісно працюють при масовому застосуванні. Ми маємо турбуватися про комфорт та ергономіку людей. Українцям була завжди притаманна творча душа, свобода від зовнішнього впливу та намагання проявити себе і свою унікальність. Ми ті козаки, що мандрують таврійськими степами і повними грудьми вдихають вільний вітер. Так митець вільно літає простором своєї уяви. Війна змусила мене поціновувати кожну мить і відповідально відноситися до кожної вільної хвилини. Загострилося бажання втілити свої мрії та реалізувати творчі задуми. Під час нашої подорожі я маю можливість тільки спостерігати, фіксувати та фільмувати різні локації, цікаві об'єкти та ідеї і композиції, різноманітне архітектурне та містобудівне середовище. У підсумку я наповнюю свій кейс вражень з метою реалізації цікавих композиційних розробок. Майбутня архітектура органічно відозмінюється. Це модерні та технологічні конструкції, що знаходяться в постійному вдосконаленні та реновації. Українська ДНК – це кожен клаптик планети Земля, де наразі знаходиться український патріот. Метою він має вдосконалення та інтелектуальне збагачення. Він шляхетно представляє Україну як яскраву реальність.
Відома формула Шевченка: чужому научайтесь і свого не цурайтесь. Ланкою українського ДНК є безмежне бажання нести користь людству шляхом ревної праці на щирій українській землі.